Три десятки активістів розійшлися сьогодні у різні куточки Рівного, аби закликати рівнян бойкотувати російські товари. Подібні акції відбуваються по всій Україні. Активісти наголошують, нині у супермаркетів більшість товарів саме російського виробництва.
Ми не проти Росії, особисто не проти тих підприємців, які реально працюють, там не підтримують, можливо, навіть ті дії Путіна, але ми хочемо, щоб пріоритетом в Україні, в українських супермаркетах стали саме українські товари. І зараз ми цими листівками порушуємо проблему, щоб люди звернули на це увагу, що це реально проблема, тому що ми йдемо і купуємо російські товари, і всі гроші йдуть в Росію, дочірні компанії і материнські.
На листівках, які підготували активісти, зазначили не лише російські торгові марки, а й ті, що хоч і маркують українським штрих-кодом 482, але мають російське походження. Молодь, що вирішила долучитися до інформування населення, переконана, купуючи українські, рівняни допомагають військовим, які нині воюють за нашу країну на сході.
Я вирішила, чому б і не долучитися, бо раніше я ні такі не брала участі в таких акціях. Вирішила, чому би і ні. Бойкот російського товару, що з української армії це потрібно, і думаю, що це важливо зараз.
Я вважаю, що це потрібна акція, і багато людей просто не знають саме, які товари вони б хотіли, самі приходячи в супермаркет, вибирати українське, але, на жаль, багато хто не має можливості дослідити цю тему так глибоко, а з такою листівочкою, коли людина прийде, вона може глянути одразу: ага, це я візьму, це я підтримую наших, не тільки військових, але й виробників, а, власне кажучи, ні, це країна-агресор, це ліпше не брати.
Роздавали листівки у різних куточках міста, аби якомога більше рівнян оснастити необхідною інформацією. У планах організаторів акції ще й створити спеціальний сайт, базу даних українських виробників, аби орієнтуватися у просторі товарів було легше. Дмитро Леонтіюк, Ірина Нечипорук та Артем Логовський. Новини Рівного.